У нас була достатньо велика пауза між іграми. Востаннє ми грали проти Азербайджану. Всі приїхали на збір з великим бажанням грати і представляти країну. Ми якнайшвидше спробуємо занурити гравців в ту робочу атмосферу, яку ми прагнемо створити. Сьогодні вони ще прибувають до розташування команди, а вже завтра ми розпочнемо повноцінну роботу. Я думаю, що в цілому у всіх збірних України був напружений рік, і це тому, що ми в четвірці країн, чиї команди кваліфікувалися на чемпіонати Європи для гравців віком до 17 років, до 19 років, були представлені на Олімпійських іграх та грали на Євро 2024 в Німеччині. Певною мірою це тому, що ми добре попрацювали. Це нелегко, але не всі країни мають такі проблеми. На щастя, ми маємо, тож з точки зору задоволені роботою. Добре, що ми зіграли на Олімпіаді. З точки зору втоми, яку відчувають гравці, думаю, ми з цим впораємося. Ми працюємо з гравцями, які розпочали сезон в різних лігах. Це одна з речей, з якою стикаються тренери збірних, але ми маємо пристосуватися до ситуації, яка є у гравців, і не намагалися шукати виправдань. Тож ми адаптовуємося до того, в якому фізичному стані приїжджають гравці, і намагаємося показати найкращий результат. В цілому підготовка до цих матчів не буде суттєво відрізнятися від інших тренувальних зборів, тому що це постійний процес для гравців. Він не закінчується ні на цьому зборі, ні на попередньому. У нас будуть певні специфічні вимоги, і ми будемо над цим працювати. Але найголовніше – це безперервність процесу для гравців, для їх розуміння підготовки, уніфікації з роботою першої команди. І ми намагаємося це робити, щоб гравці швидко адаптувалися, коли переходять до першої команди. Тому ми не будемо сильно змінювати тренувальний процес, а будемо дотримуватися нашого плану. Сербія сильна команда, це зрозуміло. Навіть якщо вони довикликали деяких нових гравців на матчі проти України, це дуже хороша команда. Я очікую сильного суперника, з яким нам буде непросто, і ми повинні підготуватися до цих матчів. І, звичайно, такі матчі важливі для розвитку кар'єри гравців. Я думаю, що суперник хороший. Вони намагатимуться зробити все можливе, щоб досягти потрібного результату. Насправді, ти ніколи не знаєш, як саме налаштовується опонент, чого вони очікують, як реагуватимуть на ситуацію. Насправді, Сербія також збирається змінити деяких гравців. Ми повинні зосередитися на тому, як ми працюємо, і на зростанні команди в цілому. Я думаю, що це найголовніше, над чим ми працювали цей рік з командою U21, і ми повинні продовжувати це робити. Минуле – це минуле, а зараз ми повинні зосередитись на сьогоденні і продовжувати розвиватися.
Я думаю, якщо ми будемо працювати так само, як ми працювали в минулому, з точки зору ставлення, з точки зору прагнення рости, попереду у нас хороші результати. Я викликав всіх гравців, яких хотів. Іноді у нас виникають якісь невеликі проблеми або травми, які впливають на нас, але все гаразд. Ті гравці, які тут, в розташуванні команди, це гравці, які повинні бути тут на даний момент. Ми постійно спілкуємося з Сергієм і його тренерським штабом. Говоримо про те, як ми можемо покращити процеси, про гравців, звичайно. Тобто це постійна робота. Я хочу повторити те, що вже кілька разів говорив. Це шлях ротації та зросту. Це стосується не тільки першої команди, а й молодіжки.
Українська асоціація футболу.